Вітаємо партнери, колеги компанії «Інверан», технолог Глотова Олена. І сьогодні ми про щось таке тепле, приємне у цей холод та мряку. До кінця тижня очікуємо свіжі олійні надходження, а саме олію інка-інчі або олія плукинетії кучерявої, плукинетія волюбіліс Seed Oil, і це в нас, як вже згадали, олія інка-інчі, яку отримують з насіння багаторічної тропічної ліани. Це рослина Карибського басейну, карибські пірати, пам'ятаєте, це саме там Сурінам, Венесуела, Болівія, Колумбія, Еквадор, Перу. Отже, перуанські тропічні ліси і рослина відома як арахіс інків. Зараз вже й в Таїланді почали культурне вирощування, культивують. Отже, плукинетія волюбіліс – це в нас ліана, на якій утворюються такі коробочки. В коробочках дозріває відповідно насіння, насіння дуже багато білком, майже двадцять сім відсотків білка і, звісно, олією теж. Вихід олії суттєвий, майже до шістдесяти відсотків олії можна видобути з насіння. Це досить гарний показник. У сирому вигляді це насіння і листя містять значну кількість алкалоїдів, але ці алкалоїди вони повністю руйнуються при обсмажуванні, тобто за умов термічної обробки. Тому смажене насіння плукинеті можна вживати в їжу, наприклад, як горіхи, а смажене листя можна жувати або заварювати навіть у вигляді чаю. Смак такий лактонний, сульфуроли, циклотен трохи схоже, варто спробувати. Отже, з насіння шістдесят відсотків олії видобувають. Щодо складу самої цієї жирної олії, вона багата незамінними жирними кислотами, омега три ліноленовою кислотою, до п'ятдесяти трьох відсотків може доходити загальний вміст омега три, омега шість – це лінолева кислота, тут в межах сорока відсотків. А також замінними, це ми маємо на увазі омега дев'ять, тут до десяти відсотків. А як наслідок, згідно вмісту цього жирнокислотного харчова, Має харчову цінність, оскільки джерело поліненасичених жирних кислот. Але є дані певні, що при харчовому вживанні підвищується рівень холестерину. Ну, там дослідження таке було п'ятнадцять мілілітрів, але люди споживали на протязі чотирьох місяців, тому у якості екзотичної добавки, так, наприклад, у вигляді салатної заправки, але не на постійній основі. Олія інка-інчі, або ще називають Sacha Inchi, має м'який такий смак з горіховим післясмаком, це відмічали, і може, в принципі, в різних навіть кухнях використовуватись. Головне звертати увагу саме на ботанічну назву рослини, з якою проводиться видобуток. І в нас, як вже зазначали, це плукенетія кучерява, бо є ще така рослина, як коріодендрон. До речі, обидві рослини, вони з родини молочайні, тобто і каріодендрон, і плуткенетія. Так от, цей каріодендрон, його іноді теж називають інші, але це не зовсім відповідає дійсності. Його переважно в Китаї культивують, і це вже інша олія, там навіть плоди інші, там плоди на волоський горіх схожі. Так от, наша олія інка-інчі або Sacha Inchi, вона з ліани, вона з плукенетії. У сучасній косметології та, в принципі, і у фармвиробників ця олія вже досить популярна. Тому що, як зазначали, жирнокислотний склад просто унікальний. До дев'яноста відсотків жирних кислот припадає саме на омега три та омега шість. Альфа ліноленова кислота – це С вісімнадцять три, це омега три до п'ятдесяти відсотків. Ліноленова – це вісімнадцять два, це в нас омега шість, сорок відсотків, і олеїнова це вісімнадцять один, це відповідно в нас омега дев'ять, десять п'ятнадцять відсотків. Олеїнова – це про волосся, не забуваємо. Крім того, олія містить такі штуки, як фітостероли, тобто знаходять там фітостероли.
Бета-фітостерол і стігмафітостерол – це про зменшення трансдермальної втрати вологи, тобто олія досить такий осінньо-зимовий компонент, дуже підходящий. Трохи зверну вашу увагу ось на ці стероли, бета-ситостерол, його іноді ще називають бета-ситостеріни, таку назву можете зустріти. Вдала, до речі, комбінація, поки не забула, відмічу олію інка-інчі саме з пантенолом поєднувати, тобто є дані по поєднанню і по дуже вдалим зимовим саме емульсіям. Повертаємося на, до нашого бета-ситостеролу. За хімічною структурою він близький до холестерину, який, ну, це про холестерин, який, як відомо, належить до категорії фізіологічних ліпідів, і він входить до складу нашої гідроліпідної мантії. В гідроліпідній мантії, до, до речі, близько тридцять відсотків холестерину. А на бета-ситостерол варто звернути увагу таким, як би це сказати, дорослим дівчатам, тому що при віковому ослабленні функції захисного бар'єру порушується метаболізм холестерину, і непогано було розпочати з компенсації його дефіциту. Тобто для вікової косметики олія інка-інчі те, що треба. За рахунок відновлення захисного бар'єру, цей бета-ситостерол, він допомагає покращити вологоутримуючу функцію, також він стимулює природний, ну, природний зволожувальний фактор і необхідний він для нормального функціонування і хорошої швидкості загоєння, якщо є якісь подразнення там, від вітру, від холоду. А ще, до речі, в авокадо багато міститься ось цього стеролу, ну, як в олії, так і в самих плодах теж. І другий стерол, який знаходять в олії Sacha Inchi, це стигмастерол, і він виконує основну функцію підтримки структуру та фізіологію взагалі в клітинних мембранах. До речі, оцей стигмастерол, який ми знаходимо в олії, у Європейському Союзі, це взагалі його винесли окремо як харчову добавку Це є чотириста дев'яносто дев'ять, і вона використовується, ну, звісно, в продуктах харчування для збільшення вмісту цих фітостеролів, потенційно знижуючи оцей другий стерол, він потенційно знижує холестерин. І а, хоча цей рослинний стерол, стигмастерол, він є попередником анаболітичного стероїду болденон, тобто існує такий стероїдний компонент, як болденон ундеціонат, і зазвичай його в ветеринарії використовують для стимуляції зростання великої рогатої худоби, тобто дуже швидко худоба вагу набирає. І він також є одним з найчастіше вживаних анаболітичних стероїдів у спорті. Але це були виключно фітостероїди, які в дозволених кількостях можна знайти в олії інка-інчі. А також антиоксиданти, звісно, теж присутні в нашій олії, зокрема вітамін Е, це про захищення шкіру, про захищення волосся від навколишнього впливу середовища, та теж про уповільнення процесу старіння. А масло інка-інчі, воно вже стало незамінним інгредієнтом у багатьох косметичних формулах, тому що функціональний склад досить багатий і антивіковий догляд, це ми зазначали, тобто зменшення і ознак старіння, і еластичність підтримується. Від впливу вільних радикалів теж захищає, тому пігментація йде зменшення. Регенерація – це щодо чутливої шкіри. Звісно, в доглядовій серії для волосся, тобто зволожуючі властивості, відновлення пошкодженого волосся, це особливо там кінчики, і блиск, блиск і сила. Догляд за ногтями і кутикулою теж можна використовувати, ламкість зменшується. А, так, в харчовій промисловості, в кулінарії, тому що має такий приємний горіховий смак, тобто салати, соуси. В кондитерських виробах іноді зустрічаємо це батончики, солодощі, енергетичні продукти. Також застосовують у виробництві БАД біологічно активних добавок, тому що ну, у якості підтримки серця, судин. У фармацевтиці Тому що омега три, як зазначали багато, воно використовується у складі м'яких желатинових капсул. Це коли ми говоримо про кардіоваскулярні захворювання і запальні процеси в суглобах. Взагалі, це щодо цікавих фактів, оце масло інка-інчі вважається одним із найкращих джерел омега три серед усіх рослинних олій, і воно було основним продуктом харчування древніх інків, які використовували його для відновлення сил, для лікування ран, тому і назва відповідна. І взагалі завдяки оцій унікальній комбінації поліненасичених і насичених жирних кислот, антиоксидантів, масло воно стійке, досить стійке до окислення, і це одна з найстабільніших рослинних олій. А якщо говорити виключно про косметичну індустрію, то це досить універсальне масло, тобто для шкіри підходить, для волосся теж можна використовувати. Екологічність – це вирощування і саме виробництво, вони мають мінімальний вплив на довкілля. Стійкість до окислення, це вже ми згадували термін, зберігання без втрати якості, і масло інка-інчі – це не лише інгредієнт для формул, а джерело інноваційних таких рішень в косметиці, в фарміндустрії, в харчовій індустрії. Його багатофункціональність і екологічність роблять його маслом майбутнього. Говорили ми, нагадаю, сьогодні з компанією «Інверан» про свіже надходження складське масло інка-інчі. Замовляйте зразки.